Рік тому, 8 травня, у клініці «Опора» ми провели першу операцію. За цей рік ми провели 730 операцій, і ще сотні людей пройшли успішне консервативне лікування без операцій, але з результатом. Ми зростаємо, вдосконалюємось, щодня працюємо над тим, щоб ваша опора була справді надійною. Дякуємо за довіру, за те, що обираєте нас, радите друзям, ділитеся в соцмережах, пишете відгуки, надихаєте нас ставати кращими. Радіємо, коли чуємо ці слова.
Це найвищий рівень.
Життя змінилося на краще.
Мені настільки тут комфортно. І я і дітям заборонила, говорю, і не їздіть.
It's a very modern clinic, very professional.
Тут все на высшем уровне.
Це у вас все супер.
Easily Western European standard, like you see in Germany or France or UK, yeah, or maybe even better in some cases, yes.
Це не просто наш рік, це наш спільний шлях. Ваші історії – наша мотивація. Цей рік – це лише початок. Ми й надалі будемо вашим надійним тилом. З турботою і повагою, клініка «Опора».